Про підвищені ризики пожеж у житловому секторі та необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час брифінгу розповіла речниця головного управління ДСНС у Черкаській області Юлія Норовкова. У жовтні та листопаді традиційно зросла кількість пожеж. Лише за ці 2 місяці в області зафіксували понад 200 загорань. Більшість із них у житлових секторах.
Причинами яких стало необережне поводження з вогнем 37 випадків, коротке замикання електромережі 50 випадків, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей 35 випадків і інші причини 25 випадків. Внаслідок даних пожеж загинуло 15 осіб, серед них четверо дітей, та отримало травми 4 особи, серед них одна дитина.
За аналогічний період минулого року в області зафіксували 271 пожежу, з них 144 у житловому секторі. Основними причинами стали необережне поводження з вогнем – 38 випадків, коротке замикання електромережі – 36, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей – 43, а також інші фактори – 27. Унаслідок цих пожеж загинуло восьмеро людей, ще 5 травмувалися.
Хочу звернути вашу увагу на надзвичайну ситуацію, яка виникла 22 листопада 2025 року в селі Осітна Уманського району Христинівської тергромади. Там виникла пожежа приватного будинку, внаслідок якої загинуло 4 дитини та одна отримала опіки. Причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
Юлія Норовкова зазначила, що існує 5 небезпечних звичок, які перевантажують електромережу. Зокрема, не варто одночасно вмикати всі прилади після появи електропостачання. Це створює різке навантаження і може призвести до короткого замикання. Також не рекомендується користуватися дешевими трійниками та подовжувачами, адже вони нагріваються, плавляться і можуть стати причиною пожежі.
Підключати потужні прилади в одну розетку і обігрівачі можна. Обігрівач і плюс чайник, плюс бойлер, наприклад, в одну точку, уже ризик короткого замикання. Так? Тобто ми всі з вами орієнтуємось, прилади потужні чи не потужні, і от підключення декількох потужних приладів в одну точку і створюється пікове навантаження. Традиційно закликаємо вас не сушити речі на обігрівачах, тому що техніка перегрівається, працює на межі і навантажує мережу ще сильніше. І, будь ласка, наголошуємо, що не потрібно вмикати прилади, коли вони не потрібні.
Більшості пожеж у житловому секторі можна було б запобігти. Зі слів речниці, недотримання елементарних правил пожежної безпеки, перевантаження електромережі та ігнорування несправностей електроприладів – це фактори, які безпосередньо призводять до загорань і людських жертв.
Закликаємо мешканців Черкащини Відповідально ставитися до власної безпеки, дбати про справність електромережі, не перенавантажувати розетки і не залишати електроприлади без нагляду. Будь ласка, пам'ятайте, що ваша обачність рятує життя.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».